Професійна міні-болгарка від компанії Einhell. Максимально сексуальна і максимально продумана. Металевий фільтр тут, тут, тут і ось тут. Ось цей можна легесенько зняти і почистити. Шестигранний ключик має своє місце, тримається гарно. За його допомогою або змінюємо оснастку, кнопка блокування шпинделя присутня, тиснемо і відкручуємо. Або якщо не вдається відкрутити цю гаєчку рукою, беремо ключик, раз і змінюємо глибину пропилу. Кожух регулюється без інструментів і має чотири положення. Перше, друге, третє, четверте. Кнопочка чутлива, і такого я ще не бачив на жодній міні-болгарці. Можна регулювати оберти. Будь ласка, низенькі, більше і максимум. Це насправді дуже крута опція, яка дозволяє робити делікатні роботи. У комплекті маємо один алмазний диск товщиною один і сім міліметрів і три відрізних диски товщиною один міліметр. Діаметр сімдесят шість міліметрів, внутрішній отвір десять міліметрів. І таких дисків продається ціла купа. Зрозуміло, що інструмент не для арматури, але спробувати варто. Тож діаметр десять міліметрів, погнали! Дурі просто безліч, самі все почули. Хочу ще. Слухайте, вона якась дурнувата. Куточок тридцять п'ять міліметрів. Як масло. Бляшаночка один міліметр і спробуємо зробити рівний різ. Без прискорення. Бачили все самі. Три роки гарантія на тушку, десять років гарантія на двигун. Без акумулятора болгарочка важить просто як пушиночка. Лише сімсот тридцять грам. Додаємо четвірку і виходить кіло чотириста. На мій погляд, четвірки для цієї малютки забагато. Я б радив приблизно два з половиною, власне, так само радить і виробник. В такому випадку болгарка буде суттєво легше, буде краще збалансована, а потужність буде приблизно та сама. Зараз подивимося, що всередині, але для початку нагадую, на сайті Einhell Home крапка ком крапка ю а діють спеціальні ціни для моїх підписників за промокодом Ivan LIS. Тепер секрет потужності абсолютно зрозумілий. Стоїть безщітковий двигун, у якого ротор ззовні. Більше магнітів, більше потужність. Будь ласка, дивіться на якість. Два підшипничка тут, підшипник там і підшипник позаду. Крильчатка виконана також із металу, а назву двигуна можете бачити на екрані. Кнопочка на двадцять п'ять ампер, далі контролер повністю залитий так, як треба, і світлодіод на підсвітку робочої зони. Коротше, не дешева, але дуже потужна і дуже зручна.